Що ви чули про вуличну їжу Тайланда?
Тайське морозиво, дешево, том-ям, комахи, рис, манго, пад-тай, тайський чай.
Морепродукти, папая салат, гостро, нічні ринки, дуже гостро, смузі, тропічні фрукти, кокоси. Ми вже давно живемо в Азії, але тільки нещодавно переїхали в Таїланд. В цьому відео ми зробимо невеликий огляд на один із нічних ринків Пхукета. Чілва Маркет. Це одне з найвідоміших місць з вуличною їжею на Пхукеті, а також просто модне місце у центрі острова. Тут є як і звичайні заклади, так і магазини з одягом, сувенірами, барахолки та секонд-хенд, манікюрні салони, масаж. Є точки з продажу канабісу, адже в Таїланді марихуану вже легалізували з медичною метою. Є також барбершоп. До речі, це місце полюбляє Макс і стрижеться тільки тут, адже тут класний сервіс та дешеві ціни. Тут написано: підморгни, якщо хочеш мене. Макс, ти вже моргнув?
Уже полчаса не моргаю.
Ну і, звичайно, більшу частину ринку займає саме вулична їжа, яку сьогодні ми і будемо куштувати. Одразу хочу попередити, що в цьому відео ми розмовляємо українською, але трошки з донецьким акцентом.
А ще сьогодні і ще декілька днів вегетаріанський фестиваль. І тому зараз цей ринок, на який ми йдемо, він набагато більший, тому що поряд з цим ринком знаходиться храм. Зараз дуже багато людей у храмі, і поряд з цим храмом продається багато місцевої їжі. Щось солоденьке. Кокос з кукурузою та кокос з чимось кольоровим, чи з рисом. Різний рис, лапша. Зараз я спробую традиційний тайський чай з молоком та ще з такими grass jelly.
Желе из травы. Травяное желе, Ирина.
Мені просто тільки льод попадається, я не можу зрозуміти. Але це як молочний чай чорний і ще такі якісь желешки. Ходімо. Якщо порівнювати з китайським чаєм, звичайно, китайський краще, так?
Тут 3 балла. Китайский рулит.
А ну, нормальний.
Но если сравнивать с местными, то довольно неплохо.
Смачно.
А щоб наш тур по нічному ринку було дивитись ще цікавіше, ми зробили це у формі гри. Правила прості. Ми з Максом обираємо по три будь-які страви один для одного, а потім разом тестимо все, що накупили. Намагаємось вгадати, що це, і ставимо оцінки. Ділимо гроші та починаємо.
Доброго дня, друзі! Сьогодні буду брати три страви для Іри. Будемо старатися знайти щось дивне, але я знаю, що якщо я виберу щось дуже дивне для Іри, вона відмовиться це їсти. Тому буду намагатися знайти щось середнє. Тож ходімо подивимось, що будемо брати для Іри.
Так, я йду обирати, що саме купити для Макса, і я вважаю, що спочатку треба почати з чогось дуже специфічного, наприклад, з м'яса крокодила. Справді мені дуже шкода крокодила, але якщо він вже помер, то буде ще шкода, якщо його просто викинуть на сміття. Тому хай його з'їсть Макс. Насправді я б ніколи б не купила крокодила, але я знаю, що Макс без мене б скуштував його, тому нехай скуштує зі мною і спробує його зі мною у цей день. Але я вважаю, що це негуманно. А це японські мочі. Дуже багато різних смаків. Є солодкі, є не солодкі. Виглядає дуже класно.
Тут майже все або смажене, або солодке. Це буде важко вибрати щось для неї, але давайте дивитися. Виглядає досі нормально, скажімо так. Ну, давайте дивитися. Він поклав якийсь соус, я думаю, що це щось дуже гостре.
Щось незрозуміле. З сухим льдом? Чи що? Смажені банани. Все це смажиться у такому маслі, яке не впевнена, що змінюється. Також Макс знає, що я вже давно не їм м'ясо, тому він обере для мене тільки веганські страви.
Тут ми маємо різних жуків та тарганів. Тут ми маємо крокодила. Я впевнений, що щось з цього мені Іра обере 100%.
А це сухий банан. Чіпси з банану. Є солодкі, є сольоні. Спробую обрати щось з цього. Або скорпіон навіть є, але скорпіон дуже дорого коштує, тому я оберу щось дуже таке гидке для Макса, наприклад, ось це. А це що? Солодка картопля.
Тут у нас є різні фрукти, та вони гострі. Я йому сказав, що він поклав мені усе, що він забажає. Я думаю, що це треба скуштувати.
А це щось незрозуміле. Схоже на... А, це блінчики. Тайські кокосові блінчики. Так кокосом пахне. Це кокосові панкейки. Є з кокосу, є з солодкою картоплею і є з бананом. Я хочу обрати серед цих двох. Це просто риба у листу бамбука, я так вважаю, чи банановий лист. А це інший вид риби, але я обираю його.
Макс не буде знати, що це таке, і він буде це куштувати.
Тож залишилася ще одна страва, але я не знаю, що взяти, тому що тут все якесь смажене, та мені здається, це більш як снеки, не як нормальна їжа. Та я хочу знайти для неї щось таке, що вона зможе наїстися.
Це якісь тайські блінчики, які потім виглядають ось так, але смажаться вони дуже дивним способом. Картопелька у різних варіантах, різна форма.
Я знайшов якусь страву, називається гуаза, щось таке. Це як дамплінси чи якісь там вареники, але вони смажені та з куркою чи з креветкою.
А це кальмар. Різний розмір, різна ціна, але мені здається, що це дуже смачно. І тут ще є гострий соус. Також є такі відомі оладушки. Я не знаю, як правильно їх назвати. Можна обрати будь-який малюнок, і тобі прям зроблять свіжесенький з таким малюночком, але буде кольоровий. На десерт я обираю Максиму щось з цих незрозумілих фруктів. Бачу волосину, візьму це з волосиною. Дуже гострий соус зверху. Я не знаю, що це за фрукти, але я обрала міксовані. Ще взяла усі, що я не знаю, навіть назву. Подивимось, смачні чи ні. Макс розкаже. Фаршировані яйця. Тапаякі. Такаякі.
Отже, я вибрав 4 страви для Іри, 3, 3, 3. Та останнє це були ці гіози, вони дуже круті. Вони поклали на них якийсь там арахіс чи щось таке, якісь орешки, та ще зелену цибулю, та щось таке. Виглядає круто.
Якісь оладушки. І, звичайно, тут є справжнє тайське морозиво з різними смаками. Тепер я повертаюся до Макса, буду шукати його. І ще хочу взяти, обрати щось попити, але в мене просто, я не можу все отримати. Я зараз зустріну Макса і попрошу його, щоб він пішов і купив ще щось попити. Бачу дуже-дуже великий кульок. Ну що, як воно?
Сідай. Ну, це було важко, це було важко. Сідай.
Такий гарний тут.
Я завжди гарний. Як я і очікував, коли я прийшов, Іра сказала: так, йди та купи полуничний смузі. Зараз візьмемо, де будемо пробувати все, що ми накупили. Але, здається, ми взяли <laughs> однакову їжу. Ну, будемо дивитися. А смузі — це найкраще, що є в Таїланді, одна з найкращих, але ми вже напилися дуже багато, тому що сьогодні ми будемо пити цей компот. Він дав мені скуштувати цей полуничний напій. Це дуже солодка річ. Це не як компот, це як вам сказати, знаєте, коли покупаєш консервовану полуницю або ананас, щось таке, там усередині концентрат дуже солодкий. Оце щось таке.
Щось несе. Несе два напої. Що це?
Полуничний смузі та авокадо смузі.
Пушка.
Полуничний на смак, знаєте, як взяти варення, перемішати зі льдом, додати ще води і ще цукру. Ось цього. Ну, нормально, але не порівняти з компотом від нашої бабусі. Наступний смузі, як тобі?
Ну, смачний.
Авокадо смузі дуже прикольний. Він солодкий. Слухай, мені навіть авокадо смузі подобається більше, ніж полуничний, тому що він не такий приторний. Скільки поставиш цьому?
8.
А цьому?
6,5. Тому що у нього смак не натурального цього.
Добре. Почнемо з мене. Перша страва. Я не буду казати, що це.
Це я вгадаю, це крокодил.
Тут є соус, і є щось незрозуміле ось таке. Макс вважає, що це крокодил. Я тебе погодую.
Come on, baby, give it to me. Аромат як риба, але ми бачимо, що це не риба. Може, риба.
Смачно?
Знаєте, що це? Коли мама готує котлети, то це м'ясо кладе до яєчка, <laughs> та потім в кляр. Оце яєчко з кляром залишилося, вона смажиться, оце.
Кляр — це і є яєчко.
Ні, панірочні сухарі. З яєчком у кінці, оце це річ.
Так а що це? Це крокодил?
Я не знаю, що це.
Макс не вгадав, що це. Він гадав тільки...
Мабуть, це крокодил, тому що на смак як щось між куркою та рибою. Я думаю, що це крокодил. Це щось мені знайоме.
Але це не крокодил.
Окей. Це горщик, це я знаю.
Так а що це?
Ну, це щось живе у морі.
Давай, в тебе є три спроби, щоб вгадати, що ти тільки що з'їв.
Ну, курка. Я не знаю.
Ні. Взагалі, крокодил це була теж спроба, але так, щоб бути, я дам тобі ще дві спроби.
Ну, це, мабуть, те, що обитає, живе тут у Таїланді. Якщо це не крокодил, мабуть, щось річне. Не знаю, змія.
Ні, змія.
Якась ящерка.
Це риба.
А, дуже добре.
Скільки ти дає балів?
4 бали. Не дуже смачно. Щось дивне.
Краще це не нюхати. Нагадує мені якийсь спортзал, коли в школі заходиш після когось в кімнату, у якій все не дуже приємно пахне. Це справді як кляр чи тофу, але я відчуваю такий смак лайму чи лемонграса, чи таке лаймове листя, не знаю, щось таке. Приготовано по тайському рецепту, тому це не так погано, як це пахне. Не думала, що я це скажу. Вони усім стравам додають якийсь соус, тому я думаю, що неважливо, що ти їш, адже все одно ти почуєш тільки цей соус. Цей соус затміває Все, що ти їш. Дуже-дуже багато масла. Я прям кусаю і відчуваю, як у моєму роті це масло виходить і розчиняється. Далі Макс дає щось незрозуміле куштувати мені.
Це також страва, в якої є соус. Ти можеш додати, якщо хочеш. Тут він виклав соус. Я думаю, що це щось дуже гостре, але ти скуштуєш, то скажеш мені.
Щось таке легеньке. На запах щось рибне, але консистенція, ще коли я тільки дивлюсь на неї, вона якась така, як хліб чи просто кляр, який пожарили у маслі і все. Але пахне рибою чи як чимось таким, може, кальмаром, не знаю. Перше враження як сімки. Дуже масляне, немає ніякого якогось такого специфічного смаку, як хліб, але консистенція як сухий, тянеться. Я не знаю, що це, може тофу? Ні, не тофу.
Якась рибна бомба, це вони сказали мені.
Але з рибного тут тільки аромат, я би сказала. Зараз моя черга. А я дам спробувати Максу щось на паличці.
Це крокодил.
Бінго! Він вгадав з першого разу. Тут можна було брати один з трьох соусів, тому можеш вгадати, який соус. Вгадав.
Барбекю.
Бінго! Ти вгадав. Тобі не шкода крокодила?
Мені ні.
Чому?
А чому мені має бути його шкода? Мені корів шкода та свиней, а крокодила мені шкода. Хочу сказати, що це смачно.
А пахне як.
Смачно?
Так.
Якщо?
Дуже нагадує курку, але консистенція така, як трохи жиру є, таке як курячий суглоб чи щось таке. Коли
Коли ви їсте?
ви їсте курятину, то ніжка, вона якось більш жирна, щось таке. Це нагадує цього крокодила.
Ніжка курки нагадує крокодила. Що, скільки даш балів?
7, 7,5. Наступне, що Іра буде коштувати, це гострі фрукти.
Дуже прикольно вийшло, але я теж купила гострі фрукти. Але я бачу, що ми обрали різні фрукти, тому зараз будемо куштувати разом і робити висновки. Я починаю з яблучка. О!
Ти в порядку?
Кожну секунду у мене змінювався смак. Спочатку воно було солене, потім солодке, потім гостре, потім якось отак от змішувалось. І тому я не розуміла, який саме смак зараз у мене, але це дуже прикольно. І потім такий light смак яблучка. Це треба запити, тому що гостренько.
Я думав, що це виноград, але це, здається, не виноград, а щось інше, я не знаю, тож дивитись.
І скажи, якось воно таке щось хочеться скрутити своє обличчя.
Це виноград, здається, але на смак він не то що гострий, але як консервований.
Так солений, заквасолений.
Але заквасований, щось таке. Дивне, але ну, їсти можна.
Наступний фрукт — це манго чи що?
Так, це манго.
Я візьму щось не так, щоб було багато гострого перцю зверху.
Утки же, я голодний.
Із манго тут тільки назва. Це на смак як pickled кабачок. Це кабачок такий законсервований. Така прям консистенція як кабачок. Що це?
Вау. Це джекфрут. Смак дуже крутий. Воно дуже-дуже м'яке, як барані яєчки. <laughs> На смак як консервований помідор. Ти тільки кусаєш, та весь сік тобі лється в рота. Це дуже смачно.
Прикольно. Ой, дуже гостре потім. Горить все. Наступний фрукт схожий на сливу чи на олівку. Я думаю, що це щось буде таке гостре, що я просто почну плакати.
Це потужно.
А, воно не кусається.
Та що закинь?
Спочатку це як зелена слива, яка ще тверда. Потім це як яблучко хрустить так. Але воно таке все гостре, що потім ти вже не помічаєш смак цього фрукту чи ягоди. Чуєш тільки такий гострий-гострий смак.
Це щось дуже знайоме, але я навіть не можу описати смак, тому що це неймовірно гостре. Окей, поїхали далі. Остання страва для Іри — це такі, от, я не знаю, як їх назвати, dumplings, вареники з йодзи, так.
Йоце.
Він мені дав один бонусний, здається, з м'ясом, але я не впевнений.
Макс купив мені вареники вегетаріанські з м'ясом.
Я спитав його, чи це тільки креветка, нема м'яса. Він сказав, нема м'яса, тільки креветка, але внутрі ми бачимо м'ясо.
Так, тут пів креветки, пів вареника з м'ясом. І що воно, як воно?
Добре, смачно.
Макс щось приніс мені замість цих креветок.
Цей дурень сказав, що це свинина. Коли я його спитав, чого ти не сказав мені в перший раз, він сказав, я тебе не зрозумів. Ось усе.
Щось таке ось чарівне, я би сказала. Так, зверху тут дуже багато соуса, я так розумію, це дуже, дуже гостре буде. Бачу, що це риба. Така консистенція, як желе. Це не риба?
It's a prank, it's a prank, это курка! Та шучу, это кальмар.
Що це? Сквіт? Це кальмар. Дуже таке м'ягеньке, не гостре, як я думала. Всередині дуже багато капусти. Така ось вся капуста консервована та гостра. Дуже гостра. Цей кальмар дуже м'який. Він навіть розчиняється у роті, дуже легко жується, навіть не схоже на кальмара. Щось між філе риби білої та кальмаром, щось таке середнє. Може, це гібрид якийсь?
І це кальмар.
Дитя риби та кальмара. Я майже забула, але Макс побачив і нагадав мені, що я йому купила насікомих.
Я довго обирала, яке взяти, і обрала таке щось.
Я таке вже їв у Києві.
В Києві? Де ти взяв це в Києві?
Так. На четвертому курсі я їв, не пам'ятаю, де, якомусь барі з моїми друзями, але я хочу сказати, чому я повинен це їсти, чому не ти? Запах не дуже.
Ваше перше враження після цього, не знаю, шершня якогось.
Ну, не знаю, що сказати. Хтось каже, що це нагадує бекон чи щось таке. Ні, це дуже щось дивне, та коли ти його жуєш, воно якесь соковите, але цей сок він якийсь дивний.
Мерзкий?
Не мерзкий, але окей, якщо ти не знаєш, що ти їш, то це лише дивно, а якщо ти знаєш, що ти їш,
Якщо б я сказала, що це, що б ти подумав, що це?
то це дуже щось несмачне. Нагадує насіння соняшника, я не знаю. Щось дуже дивне.
Гостре?
Ні.
Як думаєш, це воно сьогоднішнє чи вчорашнє? <laughs> Чи позавчора його зловили? Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви ставитеся до тайської кухні, чи подобається вона вам, чи куштували ви колись насікомих, чи якихось там пауків. Що тобі сподобалось найбільше?
Крокодил і джекфрут.
Мені найбільше сподобалось squid, кальмар, також цей джекфрут та яблучко. Це я б не їла кожного дня, але те, що мене вразило, так ці фрукти, які дуже, дуже-дуже таки, я не знаю, як описати цей смак, тому що він просто змінювався постійно. І це мене дуже здивувало і сподобалось. Я це запам'ятаю, тому я рекомендую вам спробувати.
Отже, висновок, ця їжа — це як снек і не більше. Їй неможливо наїстися. На вкус вона, не сказати, що прям вау, ну, щось таке, нібито дивне, але їсти можна. Мені здається, це лише для туристів і все. Я вважаю, що кожен повинен скуштувати, якщо ви тут, але це не на кожен день.
Таким чином, ми сходили на night market, скуштували дуже різні, дуже специфічні страви. Ну, на один раз я би сказала, це ок, але я ще голодна. Скуштувати для першого разу і останнього <laughs> це нормально. Ну, специфічно, от, вареники дуже смачні, але, звичайно, 100% не порівняти з українськими стравами і варениками, тому що, як на мене, українська кухня – це просто взагалі найсмачніше. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступних моїх відео. Пока!